Я не знаю, мне просто не нравится эта личность.
Ви можете визвати міліцію.
А мы вас на ваш суд подадим, то, что вы нас
Хорошо, я могу вас попросить просто удалиться.
Ні, я не хочу.
снимаете на свой телефон.
Я знаходжусь в публічному місці, я хочу поспілкуватися з вами.
Мне не нравится. Не
Мы не хотим.
Ну, я вам не буду заважати, я просто постою в сторонці.
нарушайте, пожалуйста, мою внутреннее пространство. Хорошо, на расстоянии 5 метров.
Ну, давайте так.
И выключите телефон.
Нет.
Я имею право просто сказать, я не хочу, чтобы меня снимали.
Ну, якщо ви будете в приватному секторі, так, а в публічному місці ні.
Документ покажите. Что так написано где-то.
Документи вам як показувати не буду, але мені достатньо цього.
Все, все, ребята, идемте, потому что это прямой. Знаете, есть в интернете люди, которые занимаются троллингом.
Товариш кандидат. Ні, от бачите, тут є незрозумілі люди, приймають заліки у неділю, вихідний час по паспортах.
На виборчому участку.
По паспортах. Вони кажуть, що у них борги, вони хочуть проголосувати як потрібно. Ну і все, що от, щоб ви зорієнтувалися, що тут відбувається. Вони хочуть, я говорю, давайте я вас буду познімаю, вони кажуть, ні, ніхто нічого не хоче сказати. От бачите, що за борги вони студентство тягають на вибори.
Ми все зафоткали, все зазняли. Треба потім пробити, що це за дядька.
Ну, вирішимо. Він сказав прийняти, я ж знімаю.
4 на втором. Вячеслав Витальевич, понимаешь, у меня есть 1-4.
Вячеслав Віталійович?
Да.
Ну що?
Зверніть, будь ласка, увагу. У неділю приймають заліки у студентів 26-го по списку біля ДІТу за борги.
За борги.
Група, оця, раз, два, три, чотири.
А где такое объявление?
А от, оце мужчина по списку.
Вон, бачите папочку. У цій папочці список студентів.
Список осіб, яких прийдеш причину.
Колоночка з боргами. Скільки в кого боргів.
Да?
Я думаю, що це очевидно.
Да.
Які борги.
Це, коротше, люди, які, в принципі,
Їхнього викладача.
це наші друзі. Студенти навчаються у неділю на виборчій дільниці з паспортами.
Що відбувається? Так, стоїть викладач з списком студентів з колонкою боргів в неділю біля виборчої дільниці.
З паспортами. Все, вам просто поясню, що вони тупо завели, блін, 100 до 100 студентів. Да.
Это слишком.
Да, зараз вони будуть досліджувати, за кого голосувати, так?
Да, мабуть.
Я хочу це також засняти, це дослідження.
Все, познімаю. Пороби, будь ласка, фотографію.
Що?
Пороби, будь ласка, фотографію кожного, того жирного шарика також зроби.
Я вже зробила його.
Це порушення. О, чуваки по заліку вже голосують. Зібрали біля неділі 26-го біля університету і посписочно приймають залік.
А де це?
От тільки що. Оця толпа, це ваші друзі, які будуть 2 місяці голосувати.
Отак. Що ти точиш?
Я не знаю, давайте, може, я не знаю, я ж просто засняв, зафільмував, можу написати акти про порушення, що відбувалося тут.
А хто там?
І...
Я не понимаешь, оно за пределами, ну, не здесь, как бы, все равно.
Да. Да, ну он же зайшов з ними, каже, заходьте на дільницю, голосуйте за всю цю справу, розумієш?
Дело в том, что этот не подпишет.
Ну, я розумію, ну щоб.